двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися урочистості, присвячені вісімнадцятій річниці архієрейської хіротонії та сімнадцятій річниці служіння на Сумській кафедрі митрополита Сумського і Охтирського Євлогія.
Душа моя Господа, и возрадовася дух
У цей день церква вшановує пам'ять святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, а також ікону Божої Матері Милостива. Для поклоніння вірних на центральному аналої собору були встановлені ікона Милостива та ковчег із часткою мощей святителя Іоанна Милостивого. Святкову божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння, очолив митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні духовенства Сумської єпархії.
Истине, истине, юже водрузы Господь, а не человек.
Жена глас от народа рече ему: блаженно чрево носившее тя и сосца.
Після читання Євангелія архіпастир звернувся до богомольців зі словом проповіді та пастирською настановою.
Пресвятую песнь припевающе, всякое ныне житейское. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков.
Під час богослужіння були піднесені молитви за настання миру в Україні, за перемогу нашого війська та за всіх, хто постраждав від російської агресії.
Чаша сия честноты крови Христа Твоего.
Наприкінці літургії митрополит Євлогій звершив молитви перед шанованими святинями, що були винесені для загального вшанування. Від імені священнослужителів та мирян Сумської єпархії секретар єпархії архімандрит Анастасій Панов привітав митрополита Євлогія з вісімнадцятиріччям у служіння в архієрейському сані. На завершення урочистостей було проголошено многоліття. Митрополит Євлогій висловив щиру подяку за братню любов і молитви та благословив усіх учасників богослужіння.